Молитва вагітної жінки. Преславна Божа Мати, змилуйся над рабою Твоєю і прийди мені на допомогу в час моїх болів і небезпек, з якими народжують дітей усі бідні Євині дочки. Згадай, о благословенна в жінах, з якою радістю і любов'ю ти поспішала на гірний край відвідати родичку твою Єлизавету, коли вона сподівалася дитини, і як чудесно позначилося твоє благодатне відвідання на матері та немовляткові. З невичерпного благосердя Твого даруй і мені, негідній рабі Твоїй, дочекатися дитини. Даруй мені таку благодать, щоб дитя, яке виношую тепер під моїм серцем, з'явившись на світ з радістю, подібно до святого немовляти Іоанна, поклонялося Божественному Господу Спасителю, що з любові до нас грішних покорився і сам став немовлятком. Невимовна радість, якої переповнилося твоє непорочне серце при спогляданні твого новонародженого Сина і Господа, нехай утішить скорботу, що належить мені перетерпіти серед болів народження. Життя світу, мій Спаситель, народжений тобою, нехай спасе мене від смерти в годину пологів, і нехай прилучить плід лона мого до числа Божих обранців. Вислухай, Пресвята Цариця Небесна, смиренне благання моє, і зглянься над бідною грішницею твоїм ласкавим оком. Не присором надії на Твоє велике милосердя, і осіни мене, помічнице християн, цілительку хворих, Твоїм материнським покровом у час моїх мук і болів, що сподобалося я відчути на собі, що Ти мати милосердя, і щоб я завжди прославляла Твою милість, яка ніколи не відкидає молитви бідних і визволяє всіх, хто звертається до Тебе в час скорботи і хвороби. Амінь.